Ось це у нас качалочка, кавалдик, кажуть, часом бабусі давай. Мені ще одна бабуся казала, вона ще називала отаку цю чистову заготовку, коли з неї щось спліталося, вона казала, що це поплітка. Поплітка, одна поплітка на три поплітки. Так що може бути ще поплітка. Так, і ми зараз будемо робити. Ще в нас залишилося ярики. До якого свята ярики робили? До Юрія. До Юрія. Тож для дітей робимо ярики. І так робимо ярики.
Так, качалочки я
В'яжемо, качалочку зробили, вузлика в'яжемо. В'яжемо вузлика. От, в'яжемо, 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 в'яжемо. Вузлик маленький посередині, а ось ці рожки повинні бути великі, довгі, довгі, і ми їх, ми їх на одну сторону. Ні, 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 це на різні сторони. Ми їх на одну сторону, навірно, так буде.
Так, і тут надрізати ще.
Да, да, навірно, буде красивіше. І ми тут його трошки розпле. Тут не треба нам робити гострих, ми його робимо трохи крупніші. І ми їх розрізаємо, робимо пелехатими. Тому що ми казали, що ярик символізує ярину, проростання. І в нас на, на Ярила, на Юрія ходили, освяч... ходили в поле дивитися, як проросла озимина. І там влаштовували юрівські обіди. А ще цікаво, о, бачите, який гарний вийшов у нас ярик. Цей самий. Ось такий в нас вийшов ярик. Це ми зв'язали з вузликом, а можна просто скласти без вузлика. Зараз ми зробимо ще один вид ярика. Так ось цікаво, що ще до Юрія, до Ярила іноді ще коровайці робили. Це ми зробили маленькі, діткам роздати, а ще робили коровайчики. І ці коровайчики в пшениці клали коровайчики, казали, якщо коровайчик сховається в пшениці, ну, в озимині, яка вже зійшла, значить буде врожай. Якщо буде видно, качали його по озимині, значить погано зійшла або вимерзла, значить буде лихоліття. Через те ось так ходили провідувати і влаштовували там обіди також саме на свято Юрія. Ось, ось так, да. Ось так. І тут ми теж їх розплескуємо угу. І надрізаємо. І надрізаємо. Е, я просто колись раніше проводила тут майстер-клас, і ми, ось цей Юрик, Ярик, він дуже схожий до,
Просто.
він дуже схожий до зимового обрядового випіку, який називався Рожество. Але Рожество робилося з двох качалочок і скручувалося в джгутик, і також складалося ось такими, ну, у нас сьогодні весняні, то ми не будемо вже їх показувати, це саме. І його вішали під образами або кутю накрив. Ну, в Тульчині я не, такого не зустрічала, а саме туди південніше, в Томашполі, дуже багато ось цих різдвяників для корови, який вироблявся для корови, і він висів до тих пір, поки корова телятко приведе. А от мені деякі бабусі казали, що брали вже того те Рожество, що воно часом висіло до весни, Ну, якщо Рождество висить, то воно ріжками донизу, а коли Юрик, то він повинен бути ріжками догори. Ось. І вже кажуть, іноді брали того самого різдвяника і казали Юрик, але вже повертали його ріжками догори. Чому воно ріжками донизу на Різдво? Тому що озимина там вкорінюється, так? А на Юрія Ярила все починає рости. Через те ось такі ярики.